Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою. Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається. Сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Малята, а чи любите ви сонечко? Але щось я не бачу сонечко. Де воно може бути? Покличемо його разом. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки чекають, тебе виглядають. Ось з'явилось сонечко на небі. А яке сонечко? Так, тепле, кругле, яскраве. А де можна побачити сонце? Правильно, на небі. А коли сонце видно на небі? Вранці, вдень, увечері. Ой, а що це на небо виходить? Дітки, що це? Так, це місяць. А чи можуть сонце та місяць разом на небі з'являтися? Ні. Мабуть, вони знову посварились. Дітки, послухайте казку про сонце і місяць. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі і не знали, що їм коли робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів.
Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться. Будь ласка, вирішіть, хто буде господарювати на небі вдень, а хто вночі. А то ми зовсім заплуталися. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти.
Стало їм шкода звірят, помирилися вони і розподілили,
Так, я старший брат,
сказало сонце.
тому світитиму на небі вдень. А ти, місяцю, будеш господарем уночі.
Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє обличчя.
Відповів місяць.
Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною.
Так і сталося. Але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на, нас, на небосхилі обох братів, але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце одне одному. Чи сподобалась вам, дітки, казочка? А що трапилось з сонцем та місяцем спочатку? Так, вони посварилися. А чому брати вирішили помиритися?
Вірно, тому що їх попросили звірята. А як сонце та місяць розподілили свої обов'язки? Правильно, сонечко вдень по небу гуляє, а місяць приходить уночі. А ви, малята, спостерігали за місяцем? Бачили, як він змінює, змінює свої наряди? День сонечко весело сяє, дітей розважає. Ніч місяць по небу ходить, сон дрімоту за собою водить. Час сонцю і місяцю на небо повертатись, а нам іншими справами займатись. А я, малята, на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до нової зустрічі!